Розбудить промінь ранок. Мені давно не спиться, серця горить уламок, і б'є душі дзвіниця. Шипи калічать руку, та болю вже не чую, чи в радість, чи то в муку розірване шнурую. І по трояндах снами ми ходимо з тобою, колючими шипами, дорогою крутою. Кровлять болючі рани, не зустрічі минають, і крізь нічні тумани наші думки блукають. А за вікном вже північ, свіча сльозу зливає, і дні проходять опріч, й час захід наближає. Зірниця рання сходить, світанок день танцює, на серці радість бродить, трояндою воркує.